Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми говоримо про те, як батьки впливають на мовлення у дітей, і дізнаємося, як створити сприятливе мовне середовище вдома і уникнути поширених помилок. Допоможе в цьому нам наша гостя, це логопед-дефектолог Юлія Штанько. Радий вітати.
Вітаю.
Ну що ж, почнемо з позитивного, так? Який позитивний вплив може бути від батьків на мовлення дітей?
Так, він є, і це достатньо легко створити. Першочергове, що повинні знати батьки, це хоча б просто ознайомитись з мовними нормами розвитку дітей. В скільки років що повинно бути в мовленні дитини. Позитивно. Ті батьки, які багато розмовляють з дитиною, пояснюють усі процеси. Сонечко, дивись, воно там кругле, воно тепле, воно жовте, там сорока щось там їсть і так далі. У таких батьків, звичайно, діти швидше починають розмовляти, розмовляють правильно зазвичай, і активний словник достатньо швидко поповнюється. Далі, також ті батьки, які відповідно віку і розмовляють з дитиною, тобто така золота середина дотримується, не розмовляють занадто доросло з маленькою дитиною, там, де в нас ще там лепет або гукання є, і навпаки, не сюсюкають із вже достатньо дорослою дитиною 3-4 років, де є мовлення, і ми повинні показати правильність свого мовлення. Ну і також батьки – це приклад. Якщо батьки гарно, правильно розмовляють, дитина наслідує в першу чергу своїх батьків. Далі, як батьки можуть ще повпливати, це створити правильне мовленнєве середовище для дитини. Ну, це загалом про дитячі садки, там, де дитині потрібно ну, якось правильно висловлюватися, аби вже інші зрозуміли. Батьки там розуміють краще дитину, коли інші дітки, і вони, може, і хочуть зрозуміти, але не можуть дитину. То тут діти знаходять альтернативні там способи комунікації, задумуються, що ж там сказати, підбирають слова або жести. Ну і так само і про вихователів. Або наслідують, і якщо там дітки старші, або краще розмовляють, все одно вони чують і наслідують інших дітей. Тобто правильне мовленнєве середовище – це тільки в плюс для дитини, не треба цього уникати.
А якщо говорити про негативно, чи можуть батьки негативно вплинути на розвиток мовлення дітей?
Так, ну, від того, що казала, навпаки, якщо батьки ігнорують мовленнєві норми мовлення дитини і якось їх викривляють.
Далі, якщо батьки не своєчасно реагують на фізіологічні особливості дитини, до прикладу, аденоїди, якісь розрощення, які заважають правильно дихати дитині. І, звичайно, це буде впливати в першу чергу на мовлення. Дитина стає такою тихішою, зникають звуки або не формуються, і дитина навіть може уникати мовлення взагалі. Також батьки, які сюсюкають, дають неправильну форму спілкування з дитиною. Інколи буває так негативний вплив від батьків, але батьки в цьому зовсім не винні. До прикладу, якщо у батьків є гаркавість. Дитина, чуючи це, звичайно, може формувати звук так, як кажуть батьки. Але це не 100%, тобто це є деякий відсоток, але не обов'язковість така. Також, якщо батьки уникають своєчасної соціалізації дитини. Ой, він такий маленький, нехай там краще побуде вдома, навіщо ті садочки, чи бабусі, чи ще хтось. І тобто несвоєчасна соціалізація може впливати негативно на розвиток мовлення дитини. І навпаки, да, я це так говорила більше про гіперопіку, таку, коли в дитини зникає мотивація до мовлення, дитина так пальчиком показала, або там оченятками тільки подивилася в бік бажаного, і тут вже нам надається. Тобто створюються умови, де дитина просто мовчить. Це теж гіперопіка негативно впливає на мовлення дитини. І з іншого боку, якщо з дитиною не спілкуються, не звертають на неї уваги, типу, що вона маленька, що вона зрозуміє, або весь час там зайняті, в садочок не ходить, весь час використання гаджетів неконтрольоване, це також буде негативно впливати на розвиток мовлення дитини.
А чи може дитина не розмовляти через якісь дії батьків?
Не розмовляти взагалі, це частково може. Знову ж таки, якщо ми будемо говорити про супер якусь гіперопіку, прям це не так поширено, але буває так, що дитина взагалі відмовляється від мовлення, тому що абсолютно до цього були такі умови створені. Але коли батьки там розуміють, що це проблема, звертаються, то все одно це вчасно можна виправити і немає там серйозних, да, таких проблем. Але все ж таки час затягується, не треба так, не варто. Також навпаки, прям це прям так кризисно, да, сильна гіперопіка, і навпаки, коли ну, це дуже часто дітки з таких не сімей неблагополучних, я не знаю, як правильно підібрати слово, коли дітей залишають там по декілька днів самих удома, якщо там дитина, до прикладу, одна, чи якісь просто супертрешові якісь ситуації, що дитина соціально депривована, тобто вона взагалі не була в соціумі, ні з ким не спілкувалася. Такі, на жаль, дітки все одно є, і там буде більше проблем, звичайно, аніж просто мовлення і його відсутність. А так, загалом, от звинувачувати батьків, якщо дитина не говорить і має достатньо серйозні проблеми, щоб не говорити зовсім, то тут батьки, ну, там, немає такої вини. Тобто, да, можливо, десь можна було там трішки раніше або звернутись, або якось інакше себе поводити, але глобально і критично батьки не будуть винними в тому, що у дитини є мовленнєві проблеми. Загалом це проблеми якісь більше фізіологічні, на які, на жаль, батьки повпливати не можуть.
А якщо дитина не вимовляє там, ну, деякі звуки, так, чи можуть батьки бути причиною цього?
Ну так, тут трішки, знову ж таки, дуже частково. Основне це, якщо батьки гаркавять, ну тут вже їх немає особистої вини, так виходить. А інша ситуація це, знову ж таки, повертаючись до несвоєчасного звернення до медичних працівників або уникнення там хірургічних операцій, які необхідні для дитини, що заважають анатомічно артикуляційному апарату. Це аденоїди, у нас немає дихання, а в нас мовлення на видиху формується. Дитина не говорить або не говорить тільки деякі звуки. І також вкорочення під'язичної складки. Язичок дитини майже там нерухомий, ну або там малорухомий, і не може приймати певні положення, які необхідні для формування певних звуків. Тобто ось таким чином батьки не винні, що дитина там зрослася, ця під'язична складка, батьки не винні, що аденоїди чи поліпи виростають, але от нереакція на такі події призводить.
Це вже є проблема, так?
Так, це вже, так скажемо, відповідальність на батьках, тому що дитина тут вже ніяк не може їй вирішити цю проблему.
Так, і підсумовуючи нашу розмову, так, які можна виділити загальні рекомендації для батьків, аби мовлення дитини розвивалося відповідно віку?
Ну, основні – це першочергово просто хоча б ознайомитися з віковими нормами мовлення дітей. Далі розуміти, що гіперопіка або навпаки не є добрим, контролювати себе в цьому плані. Також своєчасно реагувати на стан і здоров'я дитини, розуміти, що з чим пов'язано, якщо не зрозуміло, перепитати у фахівців.
І також пам'ятати, що діти – це наше дзеркало, скажімо так, вони дуже швидко все як себе, як губка вбирають, тому слідкувати за своїм мовленням і, відповідно, спілкуватись з дитиною за її віковими нормами. Гаджети, контроль, вони будуть, вони є, це нормально, тільки треба все ж таки дозувати інформацію, яку там подається, і час перебування з ними. Ну і, напевно, іграшки. У дитини повинні бути іграшки, дитина повинна ними гратися, гратися з батьками, але не 24/7 ми дитину розважаємо, тобто у дитини повинна розвиватися фантазія. Загалом, якщо супер підсумовуючи, батьки повинні розуміти, що мовлення – це вершинка айсбергу всіх когнітивних і психічних процесів у нас взагалі, фізіологічних, от вершинка всього. Якщо стан дитини буде нормальний, дитина розвивається і фізично, і фантазія її розвивається, і гра розвивається, і там вчасно пішла, вчасно там якісь звернулись там на плавання чи танці. Тобто, якщо ми всебічно розвиваємо дитину, це все одно буде впливати і на формування правильне мовлення. Тобто, просто ознайомитися з віковими нормами, як повинна розвиватись дитина, і не перебільшувати ні в одну, ні в іншу сторону, просто підтримувати дитину і всебічно її розвивати.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати за те, що ви завітали до нашої студії і за ці поради для наших телеглядачів і для їх батьків.
Дякую вам.
Дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему того, як батьки впливають на мовлення у дитини. В гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.